Ася – незвичайна дівчинка з розкішним забарвленням, яка скрізь тягає свою ковдру, ніби боїться знову опинитися без тепла. Так чарівно про цю триколірну пухнасту написали волонтери, які дуже жадають прихистити чотирилапу у родину, яка колись у неї вже була. До вашої уваги рубрика «Прихисти пухнастика». Як з'ясували волонтери, колишні господарі киці поїхали за кордон, а її виставили просто неба. Зараз Ася перебуває на тимчасовій перетримці та вчиться знову довіряти людям. Волонтери її називають кішкою єнотом, напевно, через цікаве забарвлення шорстки навколо очей. Оголошення від волонтерів. Ася шукає сім'ю, яка любитиме її та зможе показати, що життя можливе без зради. А цього гарного хлопчика підкинули волонтерам у коробці із двома братиками. Стан котиків волонтери описали як жахливий, адже через запалення очей вони були майже сліпі. Усі пройшли тривале лікування. Одного, на жаль, ветлікарям врятувати не вдалося. Іншого братика цього котика вилікували і влаштували у люблячу родину. Тепер і Шнурок, як його найменували волонтери, чекає, коли потрапить у свій дім. Котик дуже любить людей і мріє, щоб його ніколи не відпускали з теплих обіймів. Волонтери прохають вас уважно придивитися до цього красеня. Він хоча і з родзинкою, адже після хвороби має каламутну пляму на рогівці одного ока, проте дуже чарівний і рідкісного забарвлення. Всі підопічні центру тимчасової перетримки щеплені і привчені до лотка. Одних підкидають, інших викидають, як і ось цих малят. Спочатку на смітник винесли чотирилапу матусю, а за годину і її новонароджених цуценят. Волонтери у заціпенінні, адже не розуміють, як можна так вчиняти зі своїми домашніми улюбленцями. На жаль, такі випадки вже давно перестали бути виключенням і стали правилом. Замість обрати процедуру стерилізації, господарі безвідповідально викидають пухнастих на вулицю, таким чином збільшуючи кількість безпритульних котів і собак. Зараз доросла собака із малечею на перетримці у людей, які відгукнулися на собаче горе, адже в центрі тимчасової перетримки вже давно немає місць. Кожному з цих чотирилапих шукають родину. Дорослій дівчинці приблизно роки два. Невеличка, охайна дівчинка скромного характеру шукає родину, яка більше її не зрадить. Малятам вже майже 1,5 місяці. 5 маленьких знайд також щиро сподіваються знайти свою людину.